Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні понеділок, новий тиждень, і сьогодні буду займатися приготуванням обіду. Ну, я так думаю, що десь на 2-3 дні нам з донькою точно вистачить. І до того ж хочемо, ось починаючи з цього тижня, сьогодні 14, якщо я не помиляюсь, жовтня, хочемо взяти 4 тижні і спробувати ці 4 тижні прожити на 1000 злотих. Бачила одних українців, які живуть зараз в Польщі, і ось вони живуть вдвох, чоловік і жінка, і жінка казала, що вони вкладаються в 1000 на місяць злотих. Мені стало цікаво, тому запропонувала доньці, і ми вирішили спробувати. Будемо складати приблизне меню на тиждень і купляти продукти один раз, можна так сказати, і на тиждень. Ну, може, там ще щось будемо докупати, якщо закінчиться, ну, може, там по дрібницях якийсь хліб чи ще щось. Так, і сьогодні в мене в меню на найближчі 3 дні це борщ. Потім буду готувати бефстроганов, якщо я не помиляюсь, не знаю, підказуйте, чи так і українською мовою звучить бефстроганов, але знаю тільки російською. Так, бефстроганов буду робити з індичого м'яса. І також хочу зробити торт брауні, давно хотіла зробити цей десерт, буде нам на солодке. Так, що ми купили? Основне, це придбали ось таке індиче м'ясо, було воно, ми скуплялися в суботу, було на акції в Лідлі. Гарний такий шматок, просто чистеньке м'ясо. Ми купили два шматка, один купили лакусіку, до речі, ми не вдвох будемо харчуватися цей місяць на 1000 злотих, а втрьох, тому що лакусіку, а вже ж також купляємо і крупу, і м'ясо, тобто обов'язково це потрібно врахувати. Так, взяла два ось таких шматочки, було це індиче м'ясо по 15 злотих, точніше 14,90 кілограм. Вже лакусіку зварила, дуже гарне, чистеньке, просто ідеальне м'ясо, жодної шкірочки, жиру, нічого немає, ну тому що це індик. Взяла собі на бефстроганов, зроблю зараз з нього бефстроганов. Також відріжу шматочок на борщ. Так, що у нас по борщу? Ну, овочі в мене майже всі були свої, але вам розкажу, скільки що коштує. Капуста коштує, на базарі ми скуплялися 6-7 злотих штука. Ми купили ось таку невеличку, вже половинку я відрізала, купили за 4,50 штука. Так, морквочка була в Лідлі також на акції злоти 66, якщо я не помиляюсь. Ну, точно менше, ніж злоти 70, 66. Так, взяли сітку цибульки на базарі, також це таке вкладення, яке буде нам слугувати навіть не один місяць.
Значить, сіточка цибулі коштує 5 кілограмів, коштує 8 злотих. І так само взяли сіточку картоплі. Також 5 кілограмів коштує 8 злотих. Дуже вигодно виходить. Так само коштує і бурячок. Ну, бурячок я не брала сіточку, тому що ми так багато не використовуємо. Це в мене залишилось, коли робила салат оселедець під шубою, залишився бурячок, буду використовувати для борщу. І також часник. Часник коштує на базарі, якщо такі дрібненькі, то і менше злотого. Якщо такі великі головки, то може злотий півтора, два, ну дивлячись, які за розміром головки. Так, взяли. Взяли один хліб такий білий і один сірий такий кирпичик. Взяли на базарі також спробувати, там така власна пікарня коштує 8 злотих сірий з насінням сонячнику і білий коштує 5-6 злотих, ось так. Також до борщу взяла сметану, до борщу і також в бестроганов мені знадобиться сметанка. Сметана коштує 3,60 400 грамів. Також взяли йогурту кілька штучок, донька собі взяла ось такий з мюслі, тобто відкриваєш, додаєш туди мюслі і без цукру. Непоганий, смачний йогурт, коштує 3,50, і я набрала собі ось таких йогуртів, дуже їх люблю, називається Серек, продукт польський. Це він продається тільки в Лідлі, він, бачите, ось такий зверху йогурт, знизу джем. І джем, до речі, якщо це вишневий, то цілі вишеньки трапляються, якщо персиковий, то там шматочки персика трапляються, дуже смачний. Також ще є з полуницею, також шматочки полуниці. Він взагалі недорогий, коштує 2,15 чи 2,20, щось таке. Так, і також взяла для торту. Масло було по акції, це ми ще 2 тижні тому взяли, я вам показувала, а вже ж воно у нас ще залишилось, брали 4 береш і 2 в подарунок, і зараз ось бачила, також на цьому тижні була акція, 3 береш, 3 в подарунок. Так, масло було по 4,50 за штуку получалося. Взяла також какао, мені знадобиться 9 злотих, коштує 150 грамів. Ну, я думаю, що можна пошукати дешевше, це просто вийшли тут в Інтермарше, взяли те, яке було, ну, не дуже великий вибір. І взяла 2 плиточки шоколаду чорного, також мені знадобиться на брауні, коштує близько 5 злотих одна плиточка, з вмістом какао 60% і вага тут 90 грамів. І також знадобляться мені яйця для тортику, для брауні, десяток яєць на акції також 5, близько 6 коштує. Брала цілий лоток, тобто мені його набагато вистачить. Ну ось, в принципі, такі покупочки в нас були. І зараз почнемо готувати. Почну з борщику, покажу вам.
Ну, просто покажу вам своє приготування і більш детально зупинюся, як буду готувати бефстроганов. І також хочу вам показати тортик брауні. Давно хотіла сама його зробити. Якщо мені сподобається, я вам вже ж скажу, що смачний чи не смачний. Вперше готую саме цей рецепт, і ви зможете приготувати. Знайшла дуже простий рецепт і хочу його випробувати зараз. Ну все, починаємо готувати. І ще забула вам показати, ось такий шматочок сала взяли до борщу. Обов'язково, а як же українці з борщем і без сала. Ось такий. Ну, такого просто соленого сала тут важко знайти, тому ось такий взяли бочок називається. Так, ціна за кілограм 28,90 злотих і 240 грамів взяли на 6,94, тобто кілограм 280, 290 гривень і взяли на 70 гривень ось такий шматочок. Так, це м'ясо відварила вже лакусіку, потім ось так його нарізаю, складаю в судочок і такий виходить в нього раціон. Коли буває м'ясо і кашу йому варимо, якщо не дуже гарно їсть, то купляємо готову консерву для нього. Ось бачите, яке гарне чистеньке м'ясо. І зараз підготовлюю овочі на борщ. Я роблю так, поставила варитися бульйон, одразу ріжу картоплю і шинкую капусту і вкидаю. І картопля з капустою варяться, поки в мене готується засмажка. Для засмажки беру бурячок, морквочку, тру на крупній тертушці, складаю в сковорідку, також кубиком ріжу цибульку, складаю в сковорідку, додаю томат-пасту, або звичайний томат, або помідорчики, якщо є. Ми взяли ось таку томат-пасту, 190 грамів баночка, була також на акції в Бідронці. Якщо дві баночки береш, то виходить по злотому 79, тобто 17-18 гривень. До речі, забула сказати і сказала, що хочемо на 1000 злотих прожити місяць, 1000 злотих. Це виходить десь 10 тисяч гривень. Ну, за винятком, а вже ж сюди не буде входити аптека, сюди не буде входити наше навчання, тому що ми ходимо на курси, вивчаємо польську мову, і це також <clears throat> це коштує 30 злотих одне заняття на 1,5 години, і також сюди не будуть входити, ну, манікюр, педикюр, всілякі жіночі, так сказати, теми, які також є в цьому місяці. Тобто це у нас буде тільки 10 тисяч гривень і 1000 злотих, тобто тільки на харчування. Ну, чому вирішила такий експеримент провести? Тому що саме ось та жіночка, яку я дивилася, вона і казала, що виключно на харчування в них іде 1000 злотих. Ну, спробуємо і ми так. Тільки в нас на одну особу більше. Завдяки лакусіку. Так, ось таким кубиком ріжу картоплю на борщик.
Ми любимо, щоб капуста в борщі була м'яка, тому я трішечки присалюю і перетираю її. Покладу 3 чайні ложечки, так як це концентрат, я думаю, цього буде достатньо. І додала трішечки водички, щоб буряк і морква гарно протушкувалися. Паралельно вариться в мене бульйон з картоплею і капустою. І буду зараз готувати на бефстроганов. На кілограм м'яса я беру 3 такі, середнього розміру цибулинки. М'ясо для початку ріжу товщиною 1 см, так як на відбивні. Ось таке м'ясо, чистеньке. І далі буду різати смужками. Також товщиною 1 см. Ось такі смужки в мене получаються. Я не слідкую за тим, як різати вздовж волокна чи поперек. Я просто ріжу смужками і все. М'ясо подрібнила і цибульку буду різати тоненькими напівкільцями. 15-20 хвилин протушкувалися овочі. Зараз я їх пересипаю в кастрюльку, ще 15 хвилиночок вони там прокиплять і все, і борщ мій буде готовий.
Пропущу через прес часничок і додам туди буквально за 5 хвилин до того, як буду його вимикати. Вимила сковорідочку і поставила для приготування бефстроганого. Наливаю сюди пару столових ложечок олії і викладаю м'ясо. Зараз гарно його обсмажу з усіх боків, щоб воно було таке підсмажене, не знаєте, не протушковане, а гарно підсмажене. Зроблю вогонь на максимум, буду помішувати і обсмажувати його. Ось так трохи обсмажила м'ясо, воно все стало білого кольору. До речі, тут же не кілограм, а десь грамів 700, бо шматочок додала ще в борщ. І висипаю цибулю. Поки що обсмажую з відкритою кришечкою. Цибуля трохи притушилась, буквально 7-10 хвилин. Тепер присолюю м'ясо. Також додаю чорний мелений перець. Ну, ви додаєте свої улюблені приправи. І також додаю мелений коріандр, ми його дуже любимо і завжди до м'ясних страв я його додаю. Десь перцю і коріандру по чайній ложечці, ну, може по половинці чайної ложечки. Гарно перемішую, накриваю кришечкою і хвилин 15 нехай воно потушкується. Повністю воду не випарюю, щоб потім м'ясо не було сухе. Так, м'ясо трохи протушкувалося. Тепер беру десь пів скляночки водички і додам 3-4 такі гарні ложки сметани. Якщо ви не хочете, щоб соус такий був більш рідкий і взагалі хочете, щоб було без соусу, можна водичку не додавати. Просто сметану покласти до м'яса і все. І тоді воно буде в такому вершковому соусі, але не рідке. Я хочу, щоб в мене була така підливка, можна так сказати, вершкова. І будемо потім до неї або макарони можна зварити, або будь-яку кашу, або картоплю, ну, тобто все, що завгодно. І м'ясо буде з соусом, і буде смачно.
Також з приправ ще хочу додати мелений сушений часник, візьму десь пів чайної ложечки. Також можна додати і свіжий, передавити його на пресі. Накриваю кришкою і тушкую до готовності м'яса. Це десь 15 хвилин на невеликому вогні. Борщ мій вже приготувався, я виключаю і нехай настоюється. М'ясо на смак спробувала і на соль, і на все інше. Дуже гарне, смачне получилося. І вже гарно воно розламується, тобто повністю також готове. Все, я його виключаю. Якщо ви хочете, щоб воно було з підливкою, але підливка була більш густа, можна зараз присипати борошном, перемішати, і тоді буде такий соус, знаєте, як соус бешамель. Досить густий, він буде навколо м'яса, так обліплений, скажімо так. Можна зробити і таким чином. Я цього робити не буду, зараз виключаю і також під кришечкою нехай воно настоюється. І буду займатися зараз приготуванням брауні. Перше, що буду робити, це розплавлю 180 грамів шоколаду і 110 грамів вершкового масла. У мене тут плиточки по 90 грамів, тобто використаю обидві плиточки. Буду плавити у мікрохвильовій печі короткими імпульсами, постійно перемішуючи шоколад для того, щоб його не перегріти. Коли вже залишаються ось такі трішечки сплавлені шматочки шоколаду, більше його не потрібно гріти, просто гарно його вимішати. Тому що якщо шоколад перегріти, він піде крупинками такими, і потім ви з ними нічого не зробите. І смак буде не дуже гарний в десерті або в торті, що ви там готуєте. Буде такий присмак начебто або поганого шоколаду, або трішечки підпеченого, так сказати. Просто гарно ось так вимішуємо, і вони самі розчиняться. Бачите? Ось поєднуються з маслом вже шматочки і розчиняються поступово.
Тоді шоколад виходить блискучий, такий однорідний і такий, бачите, гарною такою смужкою стікає. Ось бачите, гарно вимішувала і шоколад поступово сам розчинився. Маса однорідна. Зараз я відставляю її в бік, нехай вона трішечки охолоне. І зараз беру 3 яйця кімнатної температури, складаю їх у міксер, додаю 200 грамів цукру і буквально граминочку солі для смаку. І гарно зіб'ю в таку пишну білу піну. Ось такі получилися у мене збиті яйця, бачите, вони такі пухкі, білого кольору і стали густіше. Цукор майже весь розчинився. Підготувала також форму, обстелила її пергаментом і також взяла 80 грамів борошна і 30 грамів какао. Зараз виливаю до яєць повністю весь шоколад. До речі, якщо ви не дуже полюбляєте чорний шоколад, можна додати молочний, але тоді буде більш солодкий цей десерт. Шоколад додала і тепер гарно вимішуємо. Взагалі хочу сказати, що це дуже шоколадний торт, тому що і шоколаду досить багато, і також какао додаємо, тобто це для любителів шоколаду. Наприклад, як я люблю шоколад, всілякі вироби з шоколадом, то це торт саме такий, який, я впевнена, мені сподобається. І також я буду зараз ставити випікати хвилин 25. Час випікання також залежить від того, який ви хочете отримати всередині торт. Я хочу, щоб він був такий гливкий, так сказати, напівсирий. Тоді це буде справжній брауні. Але якщо ви не любите, коли всередині такий шоколад рідкуватий, тоді ви просто випікаєте більше часу, 30-35 хвилин, і отримаєте дуже смачний шоколадний бисквіт. Перемішала і тепер додаю сюди борошно з какао. Просіюю, тому що і в какао можуть утворитися грудочки, ну і взагалі борошно краще себе веде у випічці, якщо воно пересіяне. Я думаю, це кожен знає.
І вже можна поставити духовку на розігрів. Зараз я поставлю 180 градусів, щоб вона вже розігрівалася. І тепер також не поспішаючи, вимішуємо гарно. Як завжди, вимішуємо будь-який бісквіт. Не поспішаючи, зверху вниз, вже міксер не беремо, а просто лопаткою гарно промішуємо його. Саме в цьому рецепті ні розпушувач, ні соду ми не додаємо. Ну, така особливість рецепту. Ось заодно разом з вами його і перевіримо. Тісто дуже гарне, таке блискуче, не дуже рідке, але й не густе. Все, я думаю, достатньо його вимішувати. Всі інгредієнти поєдналися. Виливаю у форму. Пергамент нічим не змащую, це в мене досить непоганий пергамент. Придбала його, коли робила меренговий рулет, і гарно він себе поводить, нічого до нього не прилипає, тому нічим змащувати не буду. Та я думаю, і взагалі не потрібно змащувати, тому що в тісті досить багато масла. Розрівняла верхушечку і ставлю в духовку на 25 хвилин. Рівно 25 хвилин провів мій тортик в духовці. Ось так він виглядає. Такий потрісканий він і повинен бути. І зараз хочу перевірити його зубочисточкою. Так, вона повинна бути трішечки-трішечки забрудненою, скажімо так. Тобто зверху я відчуваю, що він повністю готовий, а всередині трішки вологий. Все, залишаю його вистигати і потім вже скуштую. Ось такий обід я сьогодні приготувала. Зробимо тільки на гарнір. Ну, що захочемо. Сьогодні, може, зробимо гречку, завтра, може, зробимо макарони, подивимось. Блюда, в принципі, всі досить прості, але дуже смачні. Дякую вам, що зайшли на мій канал, провели цей час зі мною. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.